Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь, як можна нафармити голди за допомогою такої професії, як рибна ловля. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! Для початку нам потрібно буде мати вкачану професію рибалки до чотириста п'ятдесятого рівня. Далі нам потрібно буде відправитись в першу точку для фарма, яка знаходиться на горі Хіджал, а точніше у вулкані. Точне місце ви бачите прямо зараз в себе на екрані. Після того, як ми прибули на цю точку, нам потрібно буде шукати споти для рибалці, які знаходяться в лаві. Для того, щоб бачити ці споти в себе на міні-карті, вам потрібно буде вивчити відповідний скіл, який можна купити на аукціоні чи отримати в процесі рибної ловлі в будь-якій локації. З цих лавових спотів з стопроцентною вірогідністю вам буде випадати нестабільний вогонь в кількості від одної до двох штук. Ціна на моєму сервері на цей вогонь близько двадцяти п'яти золота за одну штуку. За годину такого фарму у вас вийде отримати від трьох до п'яти тисяч золота. А якщо ти хочеш почати грати та заробляти разом зі мною, тоді приєднуйся в нашу українську Р М Т спільноту. Ми допоможемо розібратися в грі новачкам та знайдемо роботу для справжніх професіоналів. Посилання на мою телеграм-групу є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся. Наступна точка для фарму знаходиться неподалік від вулкана. Farm на цій точці буде такий самий, як на минулому місці. Різниця буде заключатися тільки в луті, який ми тут отримаємо. А зловити ми можемо рибу, яка коштує на моєму сервері по вісімнадцять золота за штуку. Окрім риби, з певним шансом ми можемо отримати нестабільну воду, яка коштує тридцять золота на моєму сервері. За годину такого фарма ми зможемо отримати від трьох до шести тисяч золота. Дохід цього фарму буде сильно залежати від конкуренції на цих спотах, тому майте це на увазі. Я надіюсь, це відео було для вас корисне, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, як саме фармити ви голду. До нових зустрічей в Азероті. Пока-пока!